Простір працює дуже цікаво. Сьогодні я проводила терапевтичну сесію з жінкою, яка вже 5 років займається духовними практиками. І, звичайно, вона розуміла, що вона йде до сильного майстра на сесію. І я хочу сказати, коли у нас з вами настає момент йти в глибину, завжди піднімається саботаж, внутрішній супротив, коли, знаєте, коли перед якоюсь важливою подією ти розумієш, що на кону стоїть багато чого, я не кажу там життя, а просто коли велика ставка, і після цього кроку щось докорінно зміниться, ми дуже хвилюємось. Ця жінка записалась до мене на сесію ще у п'ятницю, попросила сама на суботу. А я погодилась, ми узгодили час. Потім вона знову перед початком сесії пише: я не готова. Фінансово не готова, морально, давайте перенесемо на вівторок. Я кажу, добре. Настає вівторок. Я пишу їй за годину, ви готові до сесії? І вона мені каже, ні, я не можу, в мене не виходить там. І я розумію, що просто піднімається саботаж. І я їй говорю, ну, звичайно, це ваш вибір, ви можете не приходити на сесію, ми на цьому залишимо все як є, і живи собі далі, як ти жила. Вона каже, ні-ні, я дуже хочу до вас. Вона запізнилась на сесію на 15 хвилин, але під час сесії ми зайшли в таку глибину, де був дуже потужний розрив на внутрішній оці часті агресора і жертви. Я хочу сказати, що у кожної людини є своя певна тема, через яку ми зростаємо. От кожен з вас, ви всі різні, але ви можете відслідкувати, що в якісь моменти <clears throat> життя всі кризи відбуваються у вас або навкруг грошей, або навколо стосунків, або навколо стосунків з дітьми, або навколо реалізації. Так чи інакше, це стосується теми стосунків з собою. Тому що я не можу знайти себе, я не можу відчути контакт з собою, тому я не можу знайти партнера, який буде для мене найкращим, тому я не можу знайти роботу, яка буде для мене найкращою, тому мені платять не ті гроші, про які я мрію. <clears throat> І все це про нас. І це все зовнішні якісь ситуації, через які ми зростаємо.
І мені було дуже приємно, коли під час сесії я провела жінку туди, де в минулих втіленнях був глибокий розрив між зв'язку з Творцем, розірваний зв'язок з Творцем. І коли ми відчуваємо цей розрив, то ми ніби розділяємось на біле і чорне. І та духовна, божественна суть, яка є всередині кожного з нас, вона ніби втрачається з нею зв'язок, і здається, що ти залишаєшся в темряві, що ти залишаєшся наодинці. І з цього стану людина може чинити багато речей, про які вона буде потім шкодувати. І будуть наступні кроки, де ми будемо намагатися виправити те, що зробили не дуже добре, за що себе засуджуємо. І кожен наступний крок може відбуватися через підсилення провини, сорому, образи на себе, на інших, на Бога. І таким чином закручується клубок, хоч ми того й не хочемо, ми шукаємо виход, але з болю і страху ми накручуємо ще більшу проблему, ми створюємо її просто як лавиноподібну таку енергію, яка змітає все врешті-решт і робить нас нещасними. І тому в якийсь момент потрібно зупинитись на якомусь умовному дні, коли ти відчуваєш, що ти вже далі не можеш. І в цей момент потрібно дійсно піти до наставника, до людини, яка знає, бачить більше, ніж ти, яка перебуває в стані любові, тому що якщо наставник перебуває в стані агресії, претензій, приниження, якихось нездорових, да, таких оцінок до інших людей, цей наставник нічого не може дати іншим, крім того, що в нього є, образи. І таким чином шукайте людину, яка буде нести світло, яка буде відгукуватись вам за внутрішнім станом, і в полі якої ви відчуваєте спокій, розширення, знаходите відповіді. Тому що насправді роль всіх просвітлених майстрів була в тому, щоб тримати поле любові, в якому кожна людина може знайти свою відраду, знайти своє заспокоєння, знайти відповіді. Коли ми знаходимося в спокої, в відчутті з'єднаності з Творцем, Ми можемо бачити найкращі варіанти розвитку подій. Ми можемо відчувати любов до себе, до інших. І як я вже говорила, що всі події, які відбуваються з нами, це про шлях до себе, шлях до свого серця, до того, щоб поєднатись зі своїм центром, з центром духовним і з'єднати розум, інтелект і духовну свою суть. Саме це відбулося в кінці сесії, де ми знайшли рішення, де ми зцілили той розрив. І хочу сказати, що 5 років курсів, практик, які пройшла ця жінка, вони, бачите, не давали їй результату того, якого вона прагнула. Вона не змогла вийти досі в масштаб, в заробіток, в консультації, хоча дуже хотіла цього. Оце і був ознака того, що є розрив між тим, що я хочу і що я маю. Якщо ви теж відчуваєте цей розрив, не думайте, що щось таке чарівне вам зараз допоможе і ви це зміните. Тому що ця жінка йшла 5 років до цього з'єднання. Я не знаю, скільки років ви йдете до себе, всередину себе. У кожного дійсно свій шлях, своя глибина проблеми. Але то я знаю точно, що ми завжди можемо переобрати і змінити те, що у нас є сьогодні. Для цього існують сучасні методи, інструменти і тета-хілінг, яким я займаюсь з 2013 року, після багатьох навчань. Навіть не буду перечисляти, перераховувати, де я навчалась. У мене дуже багато дипломів, знань, освіти. І тета-хілінг – це той метод на сьогодні, який дав поштовх для всіх, я не побоюсь цього слова, це правда, для всіх трансформаційних технік, які відомі в світі. Тож, гарного вечора. Ви можете подумати і написати, над якою темою ви працюєте, чи виходить у вас самотужки досягти тої мети і тої вершини, на яку ви бажаєте потрапити. Обіймаю. Всім гарного вечора. Елана.